Сьогодні урок української мови проведу у вас я. Звуть мене Іванна Миколаївна. Сідайте, будь ласка. Сьогодні на уроці я пропоную нам працювати під таким гаслом. Активним та уважним будь, і про кмітливість не забудь. Ти думай, пробуй і твори, увагу й розум прояви. Дітки, вчора в нас в державі був особливий день. Хто з вас знає, що це за день був? Будь ласка.
Вчора був День української мови.
День української мови. А рідна мова, наче свято. У рідній мові слів багато. Вона чарівна, пелюсткова, і мелодійна, і причудова. І рідну мову треба знати. Вона ж для нас як рідна мати. Вивчаймо ж мову з юних літ, щоб українцями йти в світ. Тому для нас з вами, як громадян України, дуже важливо на уроках української мови збагачувати свій словниковий запас, розвивати зв'язне мовлення, вчитися грамотно розмовляти українською літературною мовою. А сьогодні урок у нас дещо незвичайний. І хто на уроці не буде дрімати, за це в кінці уроку гарний подарунок буде мати. Давайте заплющимо очки і всі разом порахуємо до п'яти. Три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Гляньте, будь ласка, на екран і скажіть мені, де ми опинилися з вами? Опинилися, Сашуня, будь ласка, де ми опинилися?
Ми опинилися в зимі.
З... Давайте ще подумаємо, трошечки, трошечки допоможемо. Не в зимі, а де дерева, багато дерев. Де це?
У лісі. Ми
Ми опинилися, Каріна, допоможи, будь ласка, не разом. Ми опинилися у лісі.
опинилися у лісі.
Який ліс, дітки? Помагай. Зимовий ліс. І він дуже гарно блищить, він убраний в білі шати. Зимовий, і можу сказати, що він який ще. Ще, ще, ще. Дуже гарний, дуже для нас приємний. Будь ласка, Каріна. Казковий, умнічка, молодець. У зимовому казковому лісі ми зупинилися з вами.
Але в цьому лісі подорожувати ми будемо не самі. З вами буде подорожувати героїня мультфільму, який ви дуже полюбляєте дивитися. Отож, я хочу загадочку вам загадати, чи зможете ви її легко відгадати. Заховавшись у корзині, їде на ведмежій спині, дивиться, щоб волохатий пиріжка не міг узяти. Про кого йде мова? Аня, будь ласка.
Мова, мова йде про Машу.
Про Машу, улюблену героїню вашу, вашого улюбленого мультфільму. Звичайно, це Маша. І вона буде з нами подорожувати по зимовому лісу. Маша дуже любить вчитися. І сьогодні вона передала нам цікаві завдання на її улюбленому кубику. Хоче побачити, чи любите ви вчитися так, як любить вона. Я пропоную вам дати відповіді на запитання на грані куба, які ви бачите. Хто знає відповідь, піднімаємо ручку. Перше даю питання вам. Які, що таке іменник? Вибачте, будь ласка, що таке іменник? Дітки, працюємо активніше. Сашуня, що таке іменник?
Іменники, іменники – це слова, які називають предмети.
Так.
Іменники, що є назвами істот, людей і тварин, відповідають на питання «хто?». Іменники, що є назвами неістот, відповідають на питання «що?». Наприклад, хто сестричка, що стрічка.
Молодець, дуже вичерпна і гарна відповідь. Молодець. Наступне питання, дітки, які є іменники? Які є іменники? Владислав, будь ласка.
Іменники є чоловічого роду,
Ми не про рід ще говоримо, це ти трошки забігаєш назад. Які є іменники на дві групки поділяються, Даша?
є жіночі,
Не рід, будьте уважні, будьте уважні, Іринка.
є власні і загальні.
Іменники є власні і загальні.
Іменники є власні і загальні.
Молодець. Наступне питання. За чим змінюються іменники? Дітки, за чим змінюються? Активніше, не бійтеся. За чим змінюються іменники? Владислав, давай, будь ласка.
Іменники змінюються за питанням і за числом.
За питаннями і за числами. Правильно, молодець. Наступне питання. А тепер то, що ви дуже хотіли сказати наперед. Якого роду бувають іменники? Так, так, так. Яна, будь ласка.
Чоловічі.
Іменники, повну відповідь.
Іменники бувають чоловічого, жіночого і середнього роду.
І середнього роду, правильно. А тепер скажіть, будь ласка, як же нам правильно визначити рід оцих іменників, які ви назвали? Будь ласка, Аня.
Іменники можна визначити, іменники можна визначити за е,
Рід іменника можна визначити, підставивши
під, під,
До кожного давайте допомагаємо.
За, за
Що треба підставити до іменника? Якісь там такі слова чарівні, що допомагають нам визначити рід. Підставляємо слова. Даша, будь ласка, працюйте активніше, Маргаритка.
Жіночий рід можна визначити.
Іменники жіночого роду.
Іменник жіночого роду можна визначити, воно
Підставивши слова
слова, воно моє.
моє. Будь уважна, хто помітив помилку жіночого роду?
Вона вона моя.
Вона моя. Правильно, давай продовжуй далі, не помиляйся.
Чоловічий рід
Іменників чоловічого роду можна визначити, підставивши слова він мій.
він мій. Ставити він слова
І ще один рід залишився.
середній рід можна е,
До іменників середнього роду можна підібрати слова.
воно, воно моє.
Воно моє. Правильно, молодці. Маша вами задоволена, тому що ви гарно працювали. А ми подорожуємо далі. У зимовому лісі часто можна зустріти такого птаха, як сороку. Сорока на своєму хвостику. Сорока любить носити різні новини. Вона їх збирає, дуже ними цікавиться. І сьогодні вона літала по зимовому лісу і задавала безліч запитань, що, чому, чого і чим. І сорока нам попра- сьогодні пропонує попрацювати в зошитах. Відкрийте, будь ласка, свої зошити. Запишіть сьогоднішнє число двадцять друге лютого. Класна робота. Дітки сіли рівненько, спинка рівненька, ножки разом. Зошит і книжка косо. Так. А ну пригадайте мені, будь ласка, питання, які задавала сорока без кінця. Задавала дуже багато питань, хто добре їх послухав. Е, Аня, будь ласка.
Сорока задавала питання, що, чому, чого, чим.
Чого і чим? Я пропоную ці питання, слова ці питання записати у свої зошити як каліграфічну хвилинку. З нового робочого рядочка сіли рівненько, пригадали з'єднання, пригадали, як правильно і каліграфічно пишуться літери. І переписуємо з дошки питання, які задавала сорока.
Трошечки швидше, дотримуйся на... Там кілька речень, і стільки само я даю питань. Будь ласка, Владислав, допомагай. Трошечки.
Установити зв'язок слів у реченні допомагає питання.
Молодець! Які питання ми будемо ставити до е, істот, до назв істот? До назв істот, швиденько.
Що, кого, кому, чим, якого.
До назв істот. Подумай трошечки, неуважно мене почув. Допомагай, Аня. До назв істот.
Хто, кого,
Будемо, повну відповідь. До назв істот.
до нас істот, хто, кого, кому.
Назв істот будемо ставити запитання до істот, дітки. Одне питаннячко лиш. Нікіта.
До іменників, що є назвати істот, істот, ставимо питання хто, кого.
Що назвами істот є, ставимо питання до... Ні, хто? До іменників назв не істот. Яке питання ставимо? Не істот. Давай, Владислав.
До, до іменників, що є назвами не істот, ми ставимо питання що.
Ставимо питання. Що? Добре, працюємо далі. А зараз зверніть, будь ласка, увагу на ілюстрацію під правою двісті вісімдесят першою і спробуйте, чи зможете ви впізнати зразу сліди звірів, які залишили його, сліди свої залишили на білому пухнастому снігу. Валерія, кого ти впізнала?
Пташки.
Оці дрібнесенькі сліди – це пташині. Ще хто там ходив? Е, Каріна.
Олень.
Олень, напевно, великі сліди. Яна.
Зайчик.
І зайчик. Правильно. Зразу, одразу трошечки, може, важко декому було впізнати. Так само і Маша. Дуже важко вона згадувала, чиї це сліди впізнавала. Але побачимо нарешті, чи вона впізнала їх. Чиї сліди впізнала Маша?
Зайчик.
Зайчика, дозволяю це слово крикнути хором. Правильно, а зараз перегортаємо вперед сторіночку про зайчика ми сьогодні почитаємо текст. Дещо про нього дізнаємося. Вправа двісті вісімдесят два вгорі на сторінці сто вісімнадцять. Ваше завдання прочитати мовчки текст про зайчика. Пальчики в підручник, слідкуємо і читаємо швиденько. Читаємо, читаємо текст, не відволікаємося. Читаємо текст, ми працюємо зі мною.